Святкування перемоги у Другій світовій війні вимагало особливого напою. У середині сорокових років розпочаті роботи зі створення рецепту радянського ігристого, що за якістю не повинно було поступатися французькому шампанському. Історія підприємства почалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Було прийнято і затверджено рішення створити в гіпсових штольнях міста Бахмута підприємство з виробництва класичного ігристого вина. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році завод випустив першу партію совєтського шампанського. Наступного року вироблено вже одна ціла три десятих мільйона, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році дві цілих сім десятих мільйона пляшок. Щороку виробництво зростало. На початку жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на заводі шампанських вин випущено першу дослідну партію шампанського «Донецьке червоне». Для виробництва використовують виноматеріали, вирощені на сонячних землях півдня України, Миколаївської, Херсонської, Одеської областей.